От зараз правда, яку я зрозумів за 33 роки життя, як реально можна змінити життя, не просто сидіти і думати, все достало, пора мінятися і так далі. А що реально може діяти Тут людина, яка я от відчув, що таке смерть, другий шанс на життя, декілька разів там ставав банкротом, треба було заново відкривати бізнес і так далі. І от що мені допомагало кожен раз відштовхуватися, не, незважаючи на кількість поразок, коли хочеться вже опустити руки. Як не странно, треба дотікатися моменту, коли ти ударяєш, не просто опускаєшся на дно, а іменно ударяєшся. Тобто, якщо ти не міняєш нічого в житті, значить тебе в принципі це все устраю, незважаючи на Боль, що тебе це роз'їдає, оце відчуття деградації життя, багато людей просто не, не торкаються дна. Бо коли ти реально дна торкаєшся, ну коли в тебе є сили, є люди, які торкаються дна і все, бо потім на вулиці. Але насправді, от якщо людина сильна сама по собі, коли ти торкаєшся дна, тоді у тебе є сили аторкнуться. Всі знають, що їм треба робити. Правильно питатися, зайнятися спортом, навчитися, там, наприклад, онлайн, вивчити якусь нову професію. Але чого не роблять? Устраю, розумієш? в принципі, устраю плюс-мінус. От у нас в контент-хаті перші, хто почали. Причому по 100 тисяч гривень. Це мати е з дітьми, у яких там чоловіки на війні або, на жаль, там загинули на війні, ми всячески чи намагаємося їй допомогти в цьому плані. От є люди, у яких все окей, вони просто спробували заробляти онлайн, як це вчаться. І вони там якісь 20-30 тисяч гривень. Да? Ну, це гарні гроші. Але от ті, у кого реальні проблеми, у них набагато краще виходить. Але тут треба зібратися, захотіти вчитися. От вони ж пішли до нас, вони навчилися, вони побачили, як це працює. Вони пробують, слідують інструкціям і віддать їх так прижало в житті, що вони зробили все ідеально. Ну, реально люди. Більше, ніж в Європі, ну, чистимо на руки, ніж в Європі, от спеціалісти, да? базові. Отака от історія.